Всім привіт! В цьому відео я розповім про свій пасивний дохід за листопад 2025 року, але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, за що буду вам дуже вдячний, так як це допоможе розвитку мого каналу. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де є багато корисної інформації, яка буде точно вам цікава. Тому підписуйтесь. В листопаді я отримав дивіденди тільки від однієї компанії, це REIT нерухомості Realty Income, і ця виплата склала майже 2,5 долара, але ще віднімаємо 15% податку, які забрали в США, і потім ще 4% треба буде доплатити тут в Польщі, але в цілому 2 долари я отримав. Так, розумію, що не сама велика дивідендна виплата, але в мене є хороша новина, так як наступні майбутні виплати будуть значно цікавішими. І отут ми можемо це побачити, що перша вже, дійсно якась відчутна виплата, а не там 2 чи скільки доларів, от 18 доларів, вже дуже скоро, буквально от через місяць я вже отримаю. І от 18 доларів це вже така дійсно відчутніша сума, на яку можна хоча б таки щось і купити в цьому житті. Вже якусь там теорію піцу, інтернет, щось вже можна оплатити. От, і оця виплата буде в січні. Якщо комусь цікаво, чому тут в один місяць 18, на другий місяць 4 долари, тому що компанія VICI Properties, яка займає найбільшу частину в моєму портфелі, вона виплачує свої дивіденди щоквартально. А REIT Realty Income та ETF JPG, вони виплачують свої дивіденди щомісяця, і через це їх дивідендна дохідність розпливається, і зрозуміло, що не може бути великої виплати, якщо ці дивіденди є щомісяця. А так як у VICI Properties дивіденди всього лише один раз в 3 місяці, то ці дивіденди, як помітно на цьому ж графіку, вони одразу відчуваються. І мені вже в цілому приємно бачити, що поступово мої дивіденди збільшуються. Буквально рік назад в мене цього портфеля не було, я взагалі нічого не отримував якось отак пасивно, прогнозовано. Ну а зараз в мене вже який не який, а дивідендний дохід є. Наприклад, якщо б я зараз взагалі нічого не купляв, то в наступному році би дивідендна дохідність склала би 110 доларів. Так, це до врахування податків, але і з другої сторони рейти в цьому портфелі будуть підвищувати свою дивідендну дохідність щорічно. Тому плюс-мінус 100 доларів я би в наступному році отримав, навіть якби взагалі нічого сюди не вкладав, особисто своїх коштів. Ну і це досить приємно, а я ще по суті навіть не починав. Ну і це досить приємно, так як сюди ще якихось суттєвих коштів навіть не вкладав. Зараз вартість портфелю складає 1700 доларів лише. З прибутковістю портфеля є проблеми через одну позицію. З ETF JPG взагалі немає проблем. Там волатильність в нього взагалі мінімальна. Сьогодні мінус цих кілька центів, завтра плюс, на це взагалі не дивлюся. В нерухомості Realty Income теж, трошки вверх, трошки вниз, але ціна тримається. Ну а от VICI Properties чомусь падає і падає. Я почитав про ці причини, що в них є трішки там проблеми з своїм головним орендарем. Ну але якоїсь такої глобальної, величезної проблеми в цьому я не бачу. Знову ж таки, завжди потрібно дивитися на факти, а факти які? Прибуток росте, Це якщо дивитися по рокам, якщо дивитися по кварталам, ну теж останній квартал взагалі жодних питань немає. Тут подивіться, який чистий прибуток, до дивідендів взагалі питань немає. Все підвищується, все виплачується, все супер. Ну і тобто для чого мені її продавати? От якщо подивитися на графік в 5 років, це зовсім стабільна історія, конкретно, наприклад, з цим VICI Properties. Росте, падає, росте, падає, росте, падає. Ну тому якось дивитися на цю волатильність ціни, ну якось мало сенсу. Тільки як для хорошої точки входу, ну зараз чудова точка входу, не рекомендація, тільки думка, кожна свої стратегії. В цілому взагалі найкраще для росту це ETF. Ну, якщо вже дивитися дивідендні компанії, то знову ж таки, ну яка мені різниця, скільки вона вартує, якщо вона стабільно виплачує дивіденди, а страх пройде, інвестори перестануть її продавати і ціна відросте. Тому я тут тільки бачу хорошу точку входу. Знову ж таки дивимося на просто ну, дуже-дуже маленький P на E. Зараз складає 10,6 значення. Щоб ви розуміли, наскільки це мало, це втричі нижче, ніж по індексу S&P 500. А і знову ж таки я маю у своєму портфелі REIT Realty Income, це дуже сильна компанія, краще навіть буде від VICI Properties, краще диверсифікована, з більшою історією, стабільністю. Але є тут один такий маленький нюанс. Подивіться на P на E Realty Income, він дорівнює такому ж, як в Nvidia. Це дуже величезне значення, і от якраз тут значно і значно більше перспективи падіння, ніж в тому VICI Properties. Згадуємо, що тут 10,6 P на E, а тут 55 майже, тобто тут в 5 разів перекуплено. І щоб ці дві компанії Realty Income і VICI Properties прирівняти по прибутковості самої компанії до її акції, то тут, якщо це би P на E би було 10,6, як в VICI Properties, то тут би ціна була на цю компанію не 58 доларів, а там 10-11 доларів. Ну от вдумайтесь, і в кого тут є перспективи до падіння, а в кого до росту. От тому якось цього я не лякаюся. Головне, щоб в компанії в цілому було все гаразд, а проблеми в компаніях є завжди. Це абсолютно нормально, без проблем нікуди. Що стосовно мого ETF JPG, тут, в принципі, все стабільно, воно знову ж таки теж на волатильність ми не дивимося, росте, падає, тут величезного значення немає, ну, краще, щоб не падало, але в цілому якогось тренду на зниження немає. Дивимося дивідендну історію. Я вже отримав якраз таки от перші свої дивіденди буквально кілька днів назад, 5 грудня, і вже 8 січня я отримую свої наступні дивіденди. І так потрохи-потрохи отримуючи там дивіденди, там дивіденди, можна поступово збільшувати свій пасивний дохід. Наприклад, цей ETF коштує 26 доларів і 70 центів. Переходимо в свою дивідендну дохідність. Якщо скласти дивіденди грудня, січня і лютого, буквально ці три виплати вже мені дозволять купити от ETF JPG.
Буквально вже з нового року, хоча і на мінімалках, але вже дивідендна машина запущена. І от вже за рахунок дивідендів я буду купляти дивідендні активи, які будуть приносити нові дивіденди, і на ці дивіденди я буду знову, знову купляти нові дивідендні активи. І так по кругу, і так з часом мені вже навіть сюди не треба так буде докидувати якихось своїх коштів. І так з кожним роком поступово цей портфель вже буде сам себе розганяти. Я ж тепер в кінці відео помітив, що в мене чомусь дохідність пише мінус 20%. Чому воно стільки пише, я не знаю, тому що в мене буквально одна збиткова позиція, от це VC Properties, на цих 130 доларів, воно по суті тут так і показує в прибутку, а дохідність чомусь мені показується от мінус 20%, не знаю чому, але от на це не дивимось. Проблеми насправді значно менші, ну і знову ж таки, я вважаю, що це тимчасова проблема. За ризик потрібно платити, такого ризику волатильності немає в короткострокових облігаціях, але і в короткострокових облігаціях США дохідність 4%, а тут, як ми бачимо, дивідендна дохідність складає 6,5%, яка буде ще й рости сама по собі. От і саме за такі переваги, ну, потрібно і прийняти на себе трішки ризику у вигляді волатильності акцій чи ETF. Якщо вам цікаво подивитися на мій ростовий портфель, вже розкажу про нього в іншому відео, яке ви побачите, якщо ви підписані на мене. А якщо ні, то не забудьте знову ж таки підписатись. А на цьому в цілому все. Пишіть свої думки в коментарях, я все читаю, на все відповідаю. Побачимось в нових відео і всім пока.